Всім привіт! <laughs> Я взагалі не планувала знімати сьогодні відео, і мені хотілося якось, я підвисила собі стандарти в своїй голові, в своїй уяві. Мені хотілося якось на природі сісти і записати щось про творчість, але я подумала, що, звісно, хочеться якогось красивого повернення на YouTube, тому що в мене давно вже не було. Але все ж таки я працюю із собою, працюю з тим, щоб дозволяти собі вільно проявлятись, не завищувати стандарти в своїй голові. І тому я тут з новою зачіскою, з таким піано, бачите, на задньому фоні, там ще буде скоро мікрофончик. І це означає, що я повертаюсь у музику. За минулий рік, включаючи по цей місяць, написала вісім пісень. Я цим дуже пишаюсь. І незважаючи на те, що до сих пір є якісь речі, які мені можуть не подобатись в своїх піснях, я все одно вирішила бути до себе милосердною, терплячою і вдосконалюватись в музиці. Ота штучка, така гарна, <laughs> файна, а це називається мідіа-клавіатура. Це типу як синтезатор, але він насправді, коли ти натискаєш на ці клавіші, він не видає ніяких звуків, але якщо підключити у правильну програму, він починає творити magic, <laughs> таку класну офігенну музику з різними, різними інструментами, які ти хочеш. Ось. І, як ви зрозуміли або не зрозуміли, я зараз проходжу навчання. Я б дуже хотіла, дуже хотіла частіше виходити в YouTube, частіше знімати відосики, влоги, але в мене не так багато часу, як би мені хотілося. От. Блін, скільки мене не було? Може, треба розказати, що за цей час було? Та, в принципі, нічого такого е, супер цікавого не було. Я собі жила своє життя, да, пішла на йогу, я займаюся йогою, мені дуже-дуже подобається. Іноді дихаю е, Вімом Хофом, трошечки медитацію роблю. Е, частіше виходжу гуляти, зараз тепло, зараз класно, в Косові такі зелені гори, такі закати, що просто в мене тьохкає сердечко. Від цих закатів під музику я прокидаюсь і мені хочеться жити і займатися творчістю. Тому я не обіцяю що я зможу знімати багато різних відео, тому що в голові в мене мільйон ідей, а реалізації, на реалізацію не вистачає часу, ресурсів. І так, щоб це поєднувати з роботою, з хобі, з спортом <laughs> і з музикою, то важко. Але я не покидаю ідею знімати YouTube, виходити частіше, розказувати. В мене вже є ідеї, я вже прочитала декілька дуже класних книжок, і одна з них є про творчість. І мені так хочеться поговорити про творчість, наскільки я для себе розуміла, що це важливо, тому обов'язково зніму про це відео. А, ну ще за цей час я почала багато мандрувати по країні, з Косова у Франківськ, з Франківська в Київ, і так декілька разів, і мені подобається. Хоча я не завжди висипаюсь у потязі, але мені подобається цей вайб мандрування, що можна перевести дух, свої думки, щось цікавеньке взяти з всього світу, принести додому і робити музику, робити творчість, писати пісні. Тому, поки в мене гарний настрій, поки я тут зараз вийшла, <laughs> поки я тут зараз вийшла і отак от зробила спонтанне відео. А, до речі, у мене ще відпустка на тиждень, <laughs> тому в мене такий гарний настрій, і я така відпочивша, не вигорівша, тому все окей. Поки в мене настрій, я знімаю це відео і хочу сказати, що я дуже вдячна тим людям, які писали мені, які турбувались за мій стан і бажали мені відпочити, хотіли побачити тут відео, відео на Ютубі, тому дякую вам дуже за підтримку. Я обов'язково повернусь. Я думаю, що е, після того, як відпочину, наберусь ресурсу, сил. І те, що я зараз навчаюсь на музиці, і в мене з'являється багато всяких думок, багато цікавої інформації, я буду потихеньку цим ділитись. Тому, думаю, для цього відео, щоб просто сказати: «Гей, привіт, я не померла, все добре». <laughs> Цього достатньо. От. Тому не прощаємось, побачимось. Ай! <laughs> Це я, це я.